Глядачі, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Черговий арабський шейх з начальників ТЦК. Усі звикли до того, що ТЦКшники стали під час війни багатше арабських шейхів. Звикли. І саме страшно, що до цього звикли хлопці на передовій. Вони приходять в відпустку і здоровляться з цими ТЦКшниками, які їх послали на фронт. Часто густо навіть взявши з них гроші за те, щоб вони туди на фронт не попадали. Це я про своє місто Сокиряни. А ТЦКшники і далі багатіють. І от сьогодні Сергій Гляненко виклав допис про начальника ТЦК місто Кам'янське. Місто Кам'янське. Женька Хамаза, начальник ТЦК міста Кам'янське. За 2 роки війни, як пише Сергій Гляненко, на моїх очах він став заможніший шейха ОАЄ Бен Талали. Автівки, скутера, гареми жінок, конюшня Феррарі, маєтки та навіть особиста Сесна. Уявляєте? Особиста Сесна, літак Сесна, який раніше купляли тільки олігархи. Ну, наприклад, раніше у братів Суркісів була Сесна. От. А нещодавно начальник Кам'янського ТЦК Женя Хамаза став інвалідом ЗСУ, отримавши від України компенсацію в 658 тисяч гривень. Після цього не кажіть мені в 59 років, що я зобов'язаний піти в Збройні Сили України, що це мій обов'язок. Ні. Це обов'язок таких ТЦКшників, як цей Женя Хамаза. Обов'язок усіх ТЦКшників України, їх зараз десь під 70 тисяч розвелося. Усіх на фронт. Завтра. Просто завтра. Сьогодні 2 лютого, а 3 лютого вони на нулі. Повинні бути з тими хлопцями, яких вони туди послали. Моя суб'єктивна думка українського журналіста.